5 років очікувань і нарешті омріяне посвідчення водія. Документ отримав пан Михайло з Буковини. У нього вроджені вади розвитку верхніх та нижніх кінцівок. Ще з юного віку хотів кермувати автомобілем, проте змоги не було. Сервісні центри не мали спеціально обладнаних машин для осіб із інвалідністю, щоб провести іспит. Однак нещодавно такий транспортний засіб з'явився у Кам'янці-Подільському.
Було можливості, ну, по закону. І цього я останніх 5 років моніторив. І так потрошки завжди моніторив, моніторив. І по інтернету побачив, що є можливість, і плюс дзвонив завжди на МСЕК, і мені сказав, що є. Я прийшов в МСЕК, медичну довідку, комісію, ну, типу комісію, так я по моніторив в інтернеті теж побачив, що є 5 автошкіл по Україні. Ну, і я подивився, яка сам ближче, і я звернувся сюди. Здав теоретичний іспит, зараз проходжу, ну, пробую на практичний.
Практичний іспит стандартний, відмінність лише в обладнанні автомобіля. Має додаткові важелі для управління акселератом та гальмами правою або лівою рукою. А на кермо додали спеціальний джойстик.
Є ручне керування, таке як газ, тормоз, також окремо винесено керування всіми функціями автомобіля, такі як там показчики повороту, ближнє, дальнє світло фар, винесено окремо на кермо. І людині тоді зручніше керувати однією рукою, не запобігаючи, не відпускаючи кермо.
Таких автівок по Україні всього 5 у сервісних центрах МВС Києва, Дніпра, Львова, Одеси й Кам'янця-Подільського. Відповідно, на Хмельниччині така одна єдина. Обирали ті міста, де є спеціалізовані автошколи для людей із інвалідністю.
За державні кошти головним сервісним центром МВС було придбано 5 нових автомобілів Hyundai для того, щоб приймати іспити осіб з інвалідністю. Один автомобіль було передано нам на Хмельниччину, а саме в Кам'янець-Подільський, тому що тут у нас є школа, яка навчає осіб з інвалідністю.
Дар'я Курнос, новини, 33 канал.